Мікс дитячого одягу Lupilu, такий комбінезончик дощовичок дев'яносто вісім сто чотири, худі сто сорок шість сто п'ятдесят два, набір боді, така теплесенька велюрчик кофточка, баєчка сорочка сто двадцять два, набір лосинок баєчка дев'яносто вісім сто чотири, такі теплесенькі на баєчці колготочки, такий костюмчик теплесенький, такий теплесенький чоловічок, боді на довгий рукавчик, чоловічок, такий флісик чоловічок, сто шістнадцять, піжамний набір п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто шістнадцять, теплесенькі колготочки, котонові штанішки сто тридцять чотири, сто сорок, дуже класний м'якесенький приємний котон, також дуже класний серединка, така йде котон джинсики сто десять, сто шістнадцять, набір таких кофточок сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, така сукня, піжамний набір дев'яносто вісім, сто чотири, штанішки сто двадцять два, сто двадцять вісім, лосинки, також такі лосинки джинсовенькі, дуже м'якесенькі, сто десять, сто шістнадцять, спортивний дев'яносто вісім, сто чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири, сто сорок. Така класна модель, такий мікровельветик класний, м'якесенький, сто тридцять чотири, сто сорок. Спальничок, піжамний набір, також піжамний набір, дев'яносто вісім, сто чотири піжамний набір, лосинки, худі, сто десять, сто шістнадцять набір боксерок, сто тридцять чотири, сто сорок піжамний набір, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два боксерки, регланчик, та теплесенька кофточка, піжамний набір дев'яносто вісім, сто чотири, чоловічок, такі теплесенькі на баєчці колготочки, сто десять, сто чотири набір боксерочок.